Нова ціна за цього прекрасного жука один і п'ять К дев'ять К, нова ціна дев'ять сімсот п'ятдесят. За такі кошти ви кашкая не купите, а тут є більше, ніж в кашкаю. Тут присутній безключовий доступ, омивачі фар, дуже гарна комплектація, камера заднього огляду, надійний двигун, сто дев'яносто одна тисяча пробігу та складання дзеркал, E S P off, настройка фар, мультикермо, шкіряне, автосвітло, автодощ, все як треба. Тут у нас клімат-контроль однозонний, присутні підігріви сидінь. Е, також у нас тут є настройка, е, получається, режимів Normal Sport та Eco, е, Max підігрів лобаша, підігрів, електропідігрів заднього скла, Drive мод, дивіться, тут багато всяких настройок. Зараз я вам ще покажу якість камери заднього огляду. Ось така гарна якість. До речі, мультимедіа у нас з Bluetooth, все як треба. І тут ще пишеться по аербегу, мені подобається, як сюди винесена е, аварійка. Це майже спорткар. Також тут присутня, типу як Webasto, дуйчик такий. І я вам покажу, де знаходиться його виход. Ось тут знаходиться його виход. Взимку приїхали, поставили, тобто під домом в розеточку вставили, машинці буде тепло, дуже гарно виглядає з такими е, оранжевими вставочками. У нас, до речі, фарбована тільки одна ліва дверка і все. По багажнику. Багажник тут доволі вмісткий. Мені подобається, що ця поличка убирається отак вниз. Тут є велика ніша, е, буксировочний крюк, а під цією нішею ще є тут балон для пінокомпресора, але пінокомпресора, на жаль, немає. Ну це не проблема, можна докупити. А це дуже зручно. Хоп. Тут ще такі карманчики дуже великі, також тут є доступ до фари. Ось тут присутні його характеристики. Стара ціна, стара ціна була десять триста, але зараз дев'ять сімсот п'ятдесят. тринадцятий рік. Кашкая за такі гроші ви не купите такого року в такій комплектації з двигуном К дев'ять К. Вид він має непоганий. Для міста те, що треба. Якщо зацікавились, приходьте до нас. Ми знаходимося за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всіх будемо чекати.